Всім привіт і щирі вітання на хвилі Києва. Мене звати Оксана і я запрошую вас до перегляду мого нового відео. Це відео присвячене спільному проєкту «В'яжемо українською», а саме тижню «Магічний кубик», а також трошки сімейного життя. Спільний проєкт «В'яжемо українською» організовує наша прекрасна одеситка Оленка Буганова, і багато дівчат беруть участь в цьому проєкті, надихаються, в'яжуть разом, в'яжуть в приємній компанії. Всі посилання на канали дівчат, на канал Оленки я дам в інфобоксі. Будь ласка, за традицією проходьте, підтримуйте вподобайкою, підпискою, коментарем і обов'язково переглядом, щоб все ж таки скоріше, прогресивніше просувати наш україномовний YouTube. На цьому тижні я не дуже багато годин приділяла в'язанню, але ж все ж таки щось да нав'язала. Брала я в роботу 5, не 6. <laughs> Оленка іноді дозволяє і 5 брати, але в принципі це мені не допомогло. Нічого я так особливо не просунула. Єдине, що я просунула, єдине, що в мене зв'язалися одні шкарпетки Сергію, а так і більше особливих просувань не було. Зараз я покажу, що я брала в роботу на цей тиждень, і покажу, як я починала працювати над процесами. Так, всім привітання! Починається наш магічний кубик. І що я беру в проєкт? Перше у мене серпень, магічний кубик серпень. Перше у мене кардиган Ярослава. Ось цей кардиганчик в мене, хто давно на каналі вже його бачив, я його починала навесні, хотіла все це навесні завершити, але потім швидко якось потепліло, я не встигла і хочу завершити його вже на осінь. Хочу завершити його на осінь. Тут у мене, в принципі, трошки залишилось рукава і трошки пілочки. Ось тут мені Завершити. Почати і завершити, да, Одька? Так, це я в'яжу з мериносику такого, нагадаю вам. 95% мериносова вовна і 5% кашемір. 380 метрів у 100 грамах така пряжа. Ось, і дуже класна така, хорошенька така пряжа. Тут ми Ярославі брали, тут 950 грамів, але я думаю, що є іще такий светр вийде оверсайз якийсь. І трошки я додаю ще ось такої мериносова шерсть і шовк. 1500 метрів тоненьку в одну ниточку. Не знаю, для чого я додаю, але хай буде. <laughs> Ось так. В принципі, можна було обійтись би і одним мериносом. Так, це, значить, кардиган Ярослава під номером 1 у мене і під номером 6. Я беру один кардиган на два номера. Так, потім у мене джемпер Лондон. Давно я його вже не в'язала. Ось у мене тут іде жакард, і мені треба тут все продовжувати. Я його залишила на літо, зараз хочу вже почати завершити його. Там, в принципі, небагато, але жакард я дуже довго в'яжу, дуже довго. Я один рядочок, мабуть, годину в'яжу, тож такі діла. Так, потім треті шкарпетки Сергію, четвертий шкарпетки мені. У мене є ось така шкарпеткова корзинка. І я буду брати якісь ниточки і в'язати. Буду дивитися, що мені в руки попаде. Так, п'ятий у мене номер, новий кардиган Херсон. Це я розпочала в тижні стартів, я не показувала, тому що я щось в тиждень стартів якось у мене пролетів. Єдине, що я почала, це оцей кардиган. Хотіла шкарпетки ще попочинати, але так і не почала. Так, в мене він, ну я його, в принципі, на тижні стартів почала і в'язала, і, в принципі, він у мене гарно тут просунувся. Тож беру і магічний кубик. Ось такий візеруночок симпатичний, ажурний. Це такий літній легкий кардиган з V-подібним вирізом. Я такі люблю. Пряжа ось ця Ярнарт, ось така пряжа Ярнарт Summer, Color 131. Колись мені її подарувала Оленка Макант.
Здається, в візерунки UA я її отримала в подарунок. Ось в'яжу. Тож, буду дов'язувати, а коли, не знаю. Тут уже зв'язано до пройм, зв'язано. Так, незручно мені показувати оце. <laughs> Так. Нічого не поміщається в кадр. Так, зв'язано до пройм. Вже у мене тут вив'язано. Пілочка там, де гудзички, я вже відв'язала. Ось, перезняла. І вже почала спинку. Ну, спинка, друга пілочка, да, рукави. Якщо не буде вистачати ниток, то рукави будуть такі 3 чверті, тому що це такі, як кофтинка така, типу кардиган-кофтинка, да? Літня. Це у мене кардиганчик Херсон, і я хочу ще спробувати, бачила такі брошечки, як кавунчик, да? Зробити ще брошечку спробувати. Бачила майстер-класи якісь іноземні там, ну, спробую. Вийде, то вийде, ні, так ні. Мені здається, дуже красиво буде тут на такій пряжі, наче кавунчик, да? Таку брошечку червоненьку. Так що, ну, я думаю, що це взагалі буде <laughs> на наступне, на весну аж десь завершено, не знаю. Подивимось. Зараз уже другі пріоритети якось, то такі справи. Буду в'язати. Так, всім привіт! Підключення в мене вечір вівторка, вже майже 8 година. І що я хочу показати. На сьогодні нам випали, до речі, вчора я не змогла нічого в'язати. Вчора випадав кардиган Ярославі і джемпер Лондон. Ой, джемпер Лондон. П'ятий. Новий кардиган Херсон мій випадав вчора. Нічого я не в'язала, тому що, ну, не було в мене змоги. А вчора я купила, до речі, собі бігала там по справам, купила оці спиці тріо, трійку ще купила і двійку купила. І ввечері, коли вже Оленка дала нам на вівторок кубики, випав 3-3, і в мене шкарпетки Сергію. І я якраз розпочала в'язати шкарпетки. В'яжу я з ось такого, до речі, теж тільки на днях купила цю вовну льон, такий мікс. Вовна льон 350 метрів у 100 грамах. Ось такий натуральний колір.
Ось, і я вчора розпочала ввечері і, не дивлячись на те, що я теж сьогодні моталась по справах, до речі, ще й манікюрчик встигла зробити, тому що зараз у нас наша племінниця Ірочка практикується на курсах майстра манікюру, і треба було їй як модель прийти допомогти. Ну, тобто я з'їздила, бачите, красивенько так мені зробила. Ось, була моделлю. І поки там чекала туди-сюди, поки в метро, ну, тобто невеличкими шматочками, і прийшла додому, і ось дов'язала, в принципі, і другу дов'язала шкарпетки. Зранку трошки там, ну, тобто уривками. Що хочу сказати, все-таки мені ці спиці дуже зайшли, я швидше іми в'яжу, і швидше якось, і задоволення в мене більше. Єдине, що побачила, що тут, коли розділяла, то в мене вийшло на одній шкарпетці край просто 3, а тут косичка в мене, бачите? Ну, це Сергію шкарпетки, я думаю, на якість утеплення вони не... Чого я знімаю сьогодні зразу? Тому що я хочу показати, які вони зразу після в'язання, а потім уже покажу, які вони після прання. Мені залишилось ось тут зшити голочкою і все. І я сьогодні їх уже завершу. Тут теж ховати кінчики і буду. Так, пішло в мене, я вже зважила, тут залишок у мене 15 грамів, тобто пішло 85 грамів на шкарпетки 42 розміру чоловічі. Набирала я 56 петель на спиці номер 3. Вовна, оця вовна льон 350 метрів. Тож, в принципі, ось такі діла. Чого вирішила спробувати? Ну, тому що новеньке щось з'явилось, вирішила Сергію спробувати. Ось, зв'язати. Тому що йому в чистій вовні 100% йому жарко. І, до речі, я десь прочитала, у кого там проблеми з венами, сосудами на ногах, то краще чисто вовняні не вдягати. Ну, це я так читала, не знаю, чесно кажучи, правда чи ні. Тобто не треба, щоб ноги були сильно в теплі. Треба, щоб така помірна була температура ніг. Тож, в принципі, якраз, я думаю, вовна і льон буде нормальні.
Так, ось такі справи на сьогодні. Побіжу дивитися вже, вон у мене дивлюся, <laughs> вже, бачите, 19:45. Побіжу дивитися, що там на завтра. Що там на завтра нам кубики викинули. Мабуть, вже Оленка виставила. Так, все. До нового підключення завтра. Але завтра у мене теж такий день. Теж ми їдемо по справах, ну, по справах на кладовище до Сергія батька, то теж не знаю, коли ми повернемося. І їдемо з самого ранку, і не знаю, <laughs> коли ми повернемося, і в яких силах, <laughs> скільки сил у мене буде. Всім привітання! Сьогодні вже середа, у мене вже 4 години вечора, ну, дня, вечора, не знаю. Я тільки можу зараз приступити до в'язаннячка. До речі, вчора нам Оленка викинула кубики, і кубики випали на джемпер на 2 і 5. 2 це у мене джемпер Лондону цей, і 5 це у мене новий кардиган Херсон. Херсон я <laughs> щось я втомилася від нього, в'язала дуже довго, ну, багато на тижні стартів. А цей я хотіла його вже пов'язати, тому я взяла його в тиждень магічного кубика. Це я починала, хто зі мною давно, починала навесні, на літо я його відклала і зараз хочу продовжити, щоб восени вже носити. Це така ниточка, 30% вовна, 10 віскоза, 10 альпака, 50, мабуть, акрил чи поліамід. Це така ровниця, це не кручена ниточка, така приємна на дотик, тоненька, 720 метрів у 100 грамах. Ось такі у мене три кольори. Основний колір рожевий, ось такий пастельно-бежевий, наче верблюд, да? Верблюд. І ось такий синій. Кольори, в принципі, непогано передаються, але трошки, може, оцей колір трошки не синій, а трошки такий синьо-фіолетовий чи що. В общем, ну, майже передаються, хочу сказати. Так, і що я в'яжу? Я в'яжу джемпер.
З високим горлом таким, да? Ось таким візерунком коси і просто лицьова гладь. Я дов'язала вже тоді до вив'язування жакарду. Тут знизу буде йти жакард. Три кольори, спочатку таких два, а потім додається оцей синій, буде додаватись, і вже до кінця йти синім. Але я в'язала спицями номер 3, і потім чогось жакард я почала спицями, мабуть, 3,25 це спиці, чи 3,75, я щось не пам'ятаю, зараз я їх зміряю. Спиці 3,5 поміряла. І мені не подобається, щось я пров'язала, і мені оцей ефект не подобається. Я хочу зараз розпустити оце до цього моменту, де почала вив'язуватися жакард, і все ж таки продовжити спицями знову 3,5. От 3,5, щоб було. Ось такий джемперочок. Хочу сьогодні хоча б розпустити, перезняти, ну і вже там як вийде в'язати. Не хочу продовжувати так, хочу, щоб воно все-таки було. Мені якось не подобається, що він пішов на розширення. Ну, не знаю, може і так залишити. Зараз буду думати. Не знаю. Якось він потім, може, попереться і уляжеться. Не знаю, що робить. Щось буду зараз думати і займатися цим процесом. А ви потім уже побачите результат. Помічниця моя на місці, да, Утька? <laughs> А я теж розпочинаю сьогодні, розпочала вже сьогодні шкарпетки для себе, тому що сьогодні четверг, і по плану нам Оленка Буганова викинула перший номер і четвертий. Перший у мене кардиган Ярослава, четвертий шкарпетки мені. І ось я розпочала зранку шкарпетки, трошки пров'язала.
Ось такі розпочала з візерунком. І що це за пряжа? До речі, це теж ще одна новинка від Ярослав. Вовна мериноса 50 на 50. І тут у нас в 100 грамах 500 метрів. Розпочала на спицях номер 2. Ось, і ось такі тут такі, наче твідовий ефект. Такий твідовий ефект. В'яжу. Хочу такі собі тоненькі, щоб було вдома, якби тоненькі. Ну, але я вам хочу сказати, от в'яжу і прямо тепло, тепло рукам, незважаючи на те, що зараз ще не дуже жарко, але вони тепленькі. Також принесла вже кардиган Ярославі, ось моя тут коробка. В мене, я хочу завершити вже в цьому місяці його, бо щось я... Ну, літо було, він був не потрібний, і жарко було, спекотно, а зараз вже треба завершити і <laughs> дати дитині, хай носить. Уже в вересні, в принципі, буде прохолодно, тож якраз нормально. Ось я подивилась, у мене тут одна сторона завершена вже білочки, а друга виходить, що я дійшла тільки до ось цих бубочок, і мені тут треба піврапорта. Піврапорта, і я вже завершу повністю тіло, а потім мені ще рукави. От, то я ж хочу сьогодні по максимуму зробити. Ще ж вишивка тут. Ну, вишивка тут така нескладна. От, то я хочу, тим паче, що вона може в п'ятницю заїде, Євочку привезе, то якраз я хочу і поміряти. Ось ви на своє робоче місце поклала і буду в'язати. Сьогодні у мене четвер, і вже на 9:30 я трошки пов'язала шкарпетки і зараз буду займатися вплотну кардиганом. Подивимося, що у мене вийде наприкінці тижня. Бажаю вам натхнення і всього самого найкращого. В'яжіть і насолоджуйтесь. Так, дівчатка, майже промайнув тиждень в'язання, але результати не дуже такі Значить, по шкарпеткам. По шкарпеткам. Вив'язала я Сергію, ви вже бачили, в принципі, мені тільки було зашити, закрити, точніше, носочок. Я закрила, але попрати я не встигла. І, чесно кажучи, я і не збирала, ну, якби не дуже збиралася, тому що я хочу дов'язати свої шкарпетки і вже попрати разом, і потім віджати в машинці. Може, ще щось буде. Ось така моя шкарпетка одна, результат праці. Так, Сергію готовий, моя одна, друга розпочата. Значить, мої шкарпетки в'яжу з ось такої мериносової вовни. Бігала по справам, купила собі оці спиці, двійку і трійку, 2,5 у мене були. Ось, я раніше купила. І ось таку пряжу нову купила і, звичайно ж, з нової і розпочала. Вовна мериноса, 100%, ой, 50% вовна, 50 ПЕ, 500 метрів у 100 грамах. Ось така колір 290, кому ось такий натуральний колір, еко-колір і з такими вкрапленнями наподобі типу твіду. Ось така пряжа з'явилась у нас. Я не пам'ятаю, скільки вона, чи 50, чи 55, щось таке, тому що я брала її разом з Сергія оці, да? Ось цією вовна льон. Тут 350 метрів у 100 грамах. І ну, якась була 55, а якась 50. Я не пам'ятаю, чесно. І чек я вже десь викинула. Так, ось така пряжа з'явилася новенька. І, звісно, я вже швиденько <laughs> її використовую. Так, ще, значить, кардиган, як його, Ярославі теж показувати не буду. Рукава не розпочала, тільки дов'язала до оцей шматочок я дов'язала, але ще не шила і нічого, в принципі, ще достойного не зробила з ним. Так, а цей светрик Лондон мій я вирішила не розпускати цей жакард. Чому? Тому що, в принципі, в мене ж тут фасон такий з розрізами внизу буде потім. Після жакарду будуть розрізи. То я вирішила, в принципі, буде як на розширення. Щось мені шкода стало моєї роботи, тому що довго я вив'язую цей жакард. До речі, вив'язала я тільки десь 4 чи 5 рядків.
Ось трошки вив'язала, потрошку, потрошку вже, бачите, вже ці візерунок вирисовується. Тож буду далі в'язати цей. Ось такі мої справи. <laughs> Нічого цікавого. Ось, що зв'язала, спека була, справ багато було на цьому тижні. Тож сьогодні що у нас? Сьогодні у нас вечір четверга. Завтра приїздить моя онучка Євочка. В п'ятницю я нічого вже в'язати не буду, навіть не буду дивитися кубики, тому що, ну, нема сенсу. Вона коли приїжджає, я не в'яжу, тому що вона дуже у мене активна, ми з нею бігаємо, гуляємо, бавимося, так що не до в'язання бабусі. Якщо там щось і буду в'язати, то може якісь шкарпетки, може свої. А і те, я так втомлююся вже вечором, що мені вже навіть і вечором, коли вона лягає спати, я вже не можу в'язати, бо мені вже теж хочеться спати. Так, ось такі діла. Тож, ось такі мої справи. Всім бажаю самі найкращі побажання, легких петельок, багато натхнення і приємного в'язаннячка. Бувайте! До наступних зустрічей!